Тут є чотирнадцять хватів, вісім хватів програмуються та змінюються за натисканням кнопки.
Наш захисник Микита показує свою нову руку, яку тільки-но тиждень назад йому повністю встановили. Кінцівку він втратив на війні ще у травні дві тисячі двадцять другого. Каже, до нової біонічної вже пристосувався. Мало того, вже навіть долучився до покращення цього сучасного протезу.
Ніколи до цього ще не комбінували біоніку з тягою в Україні. Тобто багато хто робив на кнопці локоті, котрий, щоб підняти, потрібно було задіяти здорову руку. Це незручно, тому що протез повинен тобі в житті скрашувати, а не заважати.
А от захисник Ілля на свій протез ще чекає.
Вже хочеться, вже дуже хочеться, тому що я вже там третій місяць лікуюся, виникало ускладнення, і ти вже як кожен день вже як фантазуєш, як ти отримаєш свій протез, як станеш на своїх дві ноги.
Він танкіст. Три місяці тому втратив ногу, коли наїхав на міну. Та каже, що тут, у реабілітаційному центрі «Незламні», куди він потрапив, настільки добре лікують та допомагають, що він і сам вирішив залишитись в цій команді і теж допомагати.
Мені запропонували залишитись тут, тобто чимось допомагати військовим, там, постраждалим від війни, і, в принципі, якби я, недовго думаючи, прийняв якби запрошення їхнє.
Йому запропонували роботу у команді протезистів, адже у центрі «Незламні» відкрили нову майстерню протезування, яка розрахована одразу на десять робочих місць.
Зараз є набагато більше місця, це, по-перше, зручніше, по-друге, набагато нам ми, ми зможемо залучити більше працівників. І це нам, і це дасть нам змогу все-таки робити більше і обслуговувати більше наших клієнтів, пацієнтів.
Наразі за місяць вдається виготовити та встановити близько двадцяти протезів. З відкриттям нової майстерні планують в рази збільшити цю можливість.
Вона ще не почала працювати, а вже наші пацієнти самі модернізують ці протези, ті, що видумують і продумують інженера компанії «Отобок» і інших компаній. Того ми, це вона має бути і не тільки виготовлення, встановлення протезів, а ще як науково-дослідна, яка має щось покращувати і полегшувати життя цих пацієнтів, які не мають кінцівок.
Нова майстерня, як і попередня мобільна лабораторія, оснащена обладнанням одного з найкращих у світі німецьких виробників. А в планах вже є створення великого протезного заводу для того, щоб забезпечити всі потреби для кожного українця та українки, які втратили кінцівки. Ірина Цвігун, Вікторія Гнот, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.